<laughs> Привіт, Платон.
Помаши ручкою.
Привіт.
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 Мене звати Ніна, мені 38 років, моєму чоловікові 33 роки, Ігор, дитині 4 роки, Платон. Водили ми його на теквондо. Я його виховувала вдома, він у мене розвинений, гарний хлопчик. Любить розбирати, збирати пазли. Важкі, там на 120 оцих кусочків, він сам їх збирає, все розуміє. Любить, ну, звичайно, мультики, любить співати. «Стефанія, мамо» або «Геть москаль некрасивий», він це співає у мене. Я працювала помічником юриста. І 8 років я там пропрацювала. Чоловік працював завжди у торговлі. Спочатку в магазинах одягу, потім почав уже близько 10 років працює інтернет-магазин, називається 13 Вт. Це було як у всіх нормальних сімей. Наша сім'я, мої батьки жили окремо від нас у своїй квартирі, ми у своїй квартирі. Ми тільки зробили ремонт. 5 березня влучила ракета в двір нашого багатоповерхового будинку і за дім якраз вилетіли вікна, шибки. Для мене це місце пов'язане з моральною болью. І я дуже боятимусь, щоб моя дитина зростала на межі з таким сусідом, <laughs> скажімо так. Дай Бог, скоріше закінчиться війна. Для мене важливо зараз, щоб він жив у безпеці і щоб у нього були умови, щоб моя дитина не залишилась на вулиці.